У травні громадські активісти протестними акціями по всій Україні намагалися привернути увагу прем'єр-міністра Арсенія Яценюка до того, що в Україні закінчуються пігулки для лікування ВІЛ-позитивних людей. Пройшло більше 2 місяців, а ця підвішена ситуація досі так і не вирішилась.
Эта ситуация, ну, остается критической и на сегодня, поскольку очень много действий предпринимается, например, как вот с той компанией, которая получила средства на препараты еще в декабре месяце, так до сих пор она свои обязательства и не выполнила. Был выигран суд, в котором ее притязания на дополнительные средства были отклонены, и плюс, ну, то есть она подписала дополнительные договора, эта фирма, и должна поставить препарат.
Після судової тяганини фірма, що затримувала поставки антиретровірусних ліків по всій країні, все ж один найдешевший препарат надала. Але в недостатній кількості і вистачає його буквально на місяць. Зараз надія на те, що із залишків препаратів, які виділяються на засуджених, пенітенціарна служба хоч щось передасть і області.
В пенитенциарной службе есть свой запас препаратов для пациентов, которые отбывают наказание в местах лишения свободы. Поскольку у них там были остатки, то есть эти остатки, например, были переданы областным и городским центрам СПИДа по всей Украине. Да? Все остатки, которые оставались, то есть вот буфер, который был, он весь роздан, и в принципе на сегодняшний день больше рассчитывать не на что. Какие-то экстренные закупки, которые были разрешены глобальным фондом, они тоже уже сделаны. То есть в принципе, ну, вся Украина сейчас вот в таком состоянии пребывает, и все, ну, то есть одна надежда на эти препараты, которые вот получат.
Благодійники сподіваються, що компанія-постачальник ліків все ж таки виконає свої обов'язки. За новим додатковим договором вона має поставити препарати дешевше, проте з меншим строком придатності.
Поскольку эти препараты нужны немедленно, то их успеют, ну, как бы <laughs> выдать и употребить пациенты, то есть, ну, этого будет достаточно. Но тем не менее, пока их нет еще.
У підвішеному стані знаходиться і ситуація з ліками на наступний рік. Адже бюджет національної програми протидії епідемії ВІЛ-СНІДу дефіцитний.
Поскольку сама программа бюджетирования происходила еще в 2013 году по курсу, ну, около 8, то дефицит на 2016 год препаратов составляет 600 миллионов гривен.
А поки ця тяганина триває, здоров'я ВІЛ-позитивних людей погіршується. Лікування хоч і не переривають, проте весь час змінюють його схему.
Это уже, ну, не очень хорошо, поскольку человеку, если схема подходит, да, на одной схеме он может быть 5-6 лет и только после этого сменять схему. Но приходится, поскольку это лучший вариант, чем прерывание, в принципе.
Пацієнти могли б і самі придбати собі препарати. Стандартний курс терапії обходиться в $100 на місяць, а то і менше. Але навіть ті, у кого є фінансові можливості лікуватися за свій кошт, придбати ліки за рецептом не можуть. Хворі кажуть, у звичайній аптеці антиретровірусних препаратів просто немає в наявності.